Всім привіт! Сьогодні нове відео на старе питання про блоки живлення, які відповідають своїм характеристикам за невеликі кошти. Ось приїхав мені з Китаю блок живлення на двадцять чотири вольти дев'ять ампер. І в цьому відео ми будемо перевіряти, чи відповідають його характеристики заявленій потужності. Приємного перегляду. Декілька кадрів самого блоку живлення. Може, комусь буде цікава схемотехніка. Блок живлення на Т Л чотириста тридцять один. Ось мікросхема. Ось. Тому, кому потрібно, без проблем можна робити регулювання напруги вихідної, але які обмеження по напрузі поки що не знаю, може буде таке, що перевірю далі, подалі, далі в відео. Так, ну що, тестуємо. Блок живлення підключив. На радіатор я вже до цього трішки запускав на декілька хвилин навантаження, зрозумівши, що цей радіатор нагрівається більше всього, тому на нього накинув термопару через термопрокладку. Ось термопара буде відображати температуру на кліщах. Температура в кімнаті двадцять три і шість, мультиметр, ну, кліщі показують двадцять чотири, плюс-мінус, звичайно ж, похибка. В принципі, все окей. Між цим, між навантаженням поставив повітрявідвід, щоб не охолоджував цю плату. Просто хочу зараз перевірити саме з пасивним радіатором, ну, тобто без взаємодії з потоками повітря, щоб цей кулер ніяк не охолоджував саме плату живлення, ну, блока живлення. Ось зараз вмикаю, ставлю навантаження вісім ампер, як заявлено. Ну і перевіряємо. Хоча давайте спочатку подивимося, при якому навантаженні в принципі плата піде в захист, а потім вже будемо ставити навантаження з вісім ампер на постійно. Хоча заявлено дев'ять, але я буду перевіряти на вісім, тому що тут, в принципі, в мене в навантаженні стоїть блок на сім ампер навантаження, але я трішки підняв його до восьми ампер. З дев'яти амперами боюсь, щоб не згоріло моє навантаження. Ось тому давайте перевіряємо зараз, наскільки. <clears throat> Хоча я не зможу перевірити, на якому навантаженні воно вимкнеться, на жаль. Ну, вісім ампер ось тримає з мінімальною просадкою. В принципі, це навіть не просадка тут. Це, мабуть, на, на проводах просідає напруга. Ну так, в мене просто оверлоад, уже двісті ват на навантаженні, і воно просто не буде працювати. Тому, мабуть, з цим навантаженням я не зможу перевірити максимальну струмовіддачу. Давайте тоді виставляю вісім ампер на двадцяти чотирьох вольтах і дивимося, як довго воно зможе працювати, і дивимося на температуру цього радіатора. Періодично буду міряти температуру самої платки з, за допомогою пірометра. Звичайний самий дешевий пірометр, який буде брехати, ну, але плюс-мінус близько до правди. Там от показує двадцять вісім, тут двадцять дев'ять, ну, скажемо, що плюс-мінус десь скаже правду. Поїхали. вісім ампер. І дивимось. Так, пройшло дванадцять хвилин. Температури на радіаторі приблизно. Тут показує шістдесят сім, тут сімдесят сім, ну тут точніше. Знову ж таки сімдесят показує на трансформаторі, але по відчуттям тут трішки менше, десь градусів п'ятдесят шістдесят. І найбільше показує вон вісімдесят градусів е, на діоді. Вхідний діод, на ньому показує сімдесят-вісімдесят градусів. Це, як на мене, забагато. Хоча, я думаю, це ще далеко до його критичної температури, але, як на мене, то це забагато. Зараз спробую додати невеличкий кулер. Ось такий на двадцять чотири вольти. І подивлюсь, яка буде температура з ним. Так, кулер додав. Ось він зафіксований прищепкою. Трішки дав відстигнути, температура трішки впала. Стартую, мабуть, на ті ж самі дванадцять хвилин і подивимось результат, чи дає такий маленький кулер приріст до охолодження. вісім ампер. Поїхали. Пропрацювала вже п'ятнадцять хвилин. Температура набагато краще, ніж була, п'ятдесят градусів на радіаторі. Трансформатор також краще моїм пальцеміром. Але діод все, гаря... все також гарячий. Ось радіатор, ну, показує те ж саме. Трансформатор п'ятдесят чотири показує. І діод на вході показує десь п'ятдесят шість градусів. Ось, тобто, ну, в принципі, в принципі, це набагато краще, ніж було без кулера. Ось тому я, мабуть, буду використовувати цей блок живлення саме з кулером. А, в принципі, а, такий блок живлення непогано, тим паче, що мені він обійшовся в майже три долари, а так його ціна десять доларів, мінус там монетки, купони, бонуси, і в мене в три долари, в принципі, дуже хороша ціна за такий блок живлення. Тим паче, ну, що вісім ампер він видає, думаю, дев'ять ампер він також сто відсотків буде видавати а, свою потужність заявлену, але, звичайно ж, ну, це буде з перегрівом. Тому, якщо додати кулер, а, в принципі, я думаю, дуже достойний варіант за такі гроші. А, на цьому, мабуть, все.
Буду збирати собі з нього блок живлення. Спробую знайти якийсь корпус, всунути туди якраз цей блок живлення та додати до нього кулер. І тоді цей варіант дуже буде, як на мене, непоганий. На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд, гарного дня та вечора і спокійної ночі. І, мабуть, це ще не все. А, знайшов якийсь в себе в закромах корпус. В принципі, поки вкинув, в корпус ще нічого не закріпляв, ніяк не фіксував, просто накинув, додав кулер сюди, трішки накриваю. Ось підключив до своєї станції, однієї з станцій. Дивлюся, що блок живлення віддає по сонячному входу двісті ват. В принципі, для моєї станції це максимум, яка вона може брати по сонячному вході. І для мене якраз це те, те, що й треба, те, що я й хотів. Ось, по струму вісім і вісім ампер, дуже близько до її номінальної, номінального струму в дев'ять ампер. Ось, тому, в принципі, режим якраз такий, скажімо, максимальний для цього блока живлення. А зараз залишу це все хвилин на п'ятнадцять, щоб подивитись на температуру. В принципі, час є, тут всього двадцять відсотків заряду, тому будемо дивитися, скільки цей блок живлення зможе віддавати і яка температура буде десь приблизно через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, пройшло десь п'ятнадцять хвилин, навіть трішки більше. А температура на радіаторі п'ятдесят чотири градуси, в принципі, непогано. Зараз заміряємо всі інші температури. Так, температура діоду шістдесят два градуси. Ну, максимум шістдесят три. А, трансформатор п'ятдесят. І цей радіатор. Зараз, секунду.
І цей радіатор десь п'ятдесят шість п'ятдесят. Тому, в принципі, можу сказати, що такий блок живлення дуже непоганий варіант. І, і по розміру, і по заявленим характеристикам, в принципі, поки що краще я не бачив. Тому, в принципі, до покупки е, такий девайс можу радити. На цьому вже точно все.